Темрява з'явилася раптово, проковтнула сонце та зірки, і не видно світу кольорового навіть вже на відстані руки. І здається, де той порятунок, ген навколо тільки біль і страх. Одягли військовий обладунок люди із вогнями у очах. Темрява навколо так і в'ється, тільки ж їй геть зовсім не втямки. Не здається, хто сміливий серцем, лиш міцніше зашнурує берці і кивне, збираючись до герцю смерті, що на відстані руки. Валерія Матвієнко.